Великий український похід дві тисячі вісімнадцять. Фільм четвертий. Сковороду не стримати камінням. Блаженство там, де пристрасті приборкані, а не їх відсутність. Григорій Сковорода. З Максимівки надвечір вийшов на Сковородінку. Шлях довгий вів туди через поля аграріїв. То соя ще зелена, наче море штормове, а то змарнілий соняшник вклонявся жирній сої. Бо тут вирощують, як м'ясо до ковбас і шинок, раніше голову схиляв цариці кукурудзі, хрущовську, сладкою, гарячою і вкусною, хотіли замість хліба всунути народу їсти. Тепер вирощувати м'ясо і доїти молоко накладно стало, краще вже привезти або ж тієї сої начавити, хоча не бажано чоловікам багато їсти, бо стануть як баби. То тут, то там вганяють землю скважинами труби, мабуть, качають газ і заробляють на різниці. Обходять ці місця подалі стороною, собаки там охороняють злі, а також люди. Нарешті цвіркуни оголосили всім відбій, щоб митися та постіль готувати, спати. Розклався я собі у полі при дорозі на ніч, попереду стерня, здалеко видно хижака. А ззаду від дороги грізна лісополоса. Ті хащі, наче ка пе пе, сухі почують тріск. Так і було. Всю ніч там шуруділо щось і нило, а то піщало, скиглило і чавкало нарешті. На ранок збив зі стелі плівки капельки роси. І хоч на дворі тільки сонечко піднятись встигло, жебравим маршем йшов назустріч з тим, хто втік від світу, але тут знайшов притулок. За пару вранішніх годин дістався вже його маєтку. Нічого так, є ремонт у хаті, все на місці. Чогось тільки Грицю завжди виглядає сумно. Мабуть, на Україні мало що змінилось. Як прийде влада нова, знову перепоховання. Померлому покою не дають і новий камінь, як гирі на його могилу кладуть, щоб не, щоб не втік, вже й ця нова плита під саркофагом трісла. Упс.
Залиште спокою бродягу, хай іде по світу, але ж до чого ж вільна була людина ця? На самоті блукає між світами, як піймаєш. Читав його думки, що на деревах всюди вісять. Бродив один по парку, де гуляв філософ дивний, під дубом сохлим, де Сковорода любив сидіти. Я теж посидів. Що ще треба блукачу в дорозі, як не відчути того часу, часу зовсім поряд з дубом. Наївся алиці, грушок і яблук із садка, води джерельної, смачної і прозорої напився. На дошці монограму піп згадав ще й з дитинства, як тайний знак тоді всі розробляти полюбляли. В овалі картуші знак Немо, Н, моє ім'я. А нещодавно зверху ще й омегу домалював. Через поля навпростець Максимівки дістався, на дизель сів і був таков, на Харків шлях лежав.